Всім привіт! Мене звати Оксана, я ілюстраторка і я люблю музеї. Минулого разу ми з вами в відео сходили в Пергамський музей, а цього разу ми рухаємось далі і відправляємось в Берлінську картинну галерею.
Ми з вами направляємось до Берлінської картинної галереї. Тут зібрані роботи найкращих майстрів Брейгель, Веймейер, Ботічеллі та інші. Я думаю, буде дуже цікаво. Не терпиться побачити це все вживу.
Щоб залишити речі в камері зберігання, потрібно покласти туди монетку. Якщо у вас немає раптом євро, зато є українські залізні гривні, вони теж підійдуть. Тепер давайте без зайвих реверансів перейдемо до огляду музею. В першому залі зібрано кілька робіт Сандра Ботічеллі. Це той самий чел, який намалював Венеру. І якщо вам цікаво, чому жінки на його картинах всі виглядають однаково, відповідь проста. Справа в тому, що він надихався однією єдиною жінкою – Симонетою Веспуччі. Вона була заміжня і ніколи по-нормальному з цим художником не розмовляла, навіть не здогадувалась про те, що була для нього ідеалом краси. Померла вона досить рано, у двадцять три роки, але завдяки Ботічеллі назавжди залишилася в віках.
А це святий Себастьян. Його розстріляли стрілами, але він вижив.
Слушай, в девяносто четвёртом меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался.
А потім його знову вбили, коротше, там довга історія. <laughs> А так я виглядаю після душу, якщо не розчесалася перед тим, як помити голову. А це все ще Ботічеллі і Мадонна на троні зі святими, що стоять поруч з нею. А це триптих Фра Беато Анджеліка. Ось вони зліва направо: Вознесення, Страшний суд та схід Святого Духа до апостолів. А ця красива дівчина в білому – це не дівчина, а Ісус, що сперечається з книжниками і фарисеями. Картину намалював Людовіко Маццоліно. Он там з правого боку стоять Марія та Іосиф. Діва Марія – це остання робота Рафаеля, що відноситься до пізнього флорентійського періоду. А це ще одна робота Рафаеля на ту ж саму тему, але мені здається, що ця трошки прикольніша. <laughs> Подивіться на нього. А ось малюнок пензля Джордана, історія перемоги Архангела Михаїла, Сатани та ангелів-відступників. Спочатку картина малювалася для якогось алтаря невідомої церкви, але потім її повісили в музеї.
О-о-о, ось це цікаво. Наслідуючи слова Віргілія про те, що любов перемагає все, Караваджо намалював для брата кардинала Ероса, що торжествує над наукою, мистецтвом, славою та владою, символи чого валяються у нього під ногами.
А потім Бальйоне намалював для самого кардинала божественного Ероса, що перемагає земну любов. Там ще поруч в краєчку сидить диявол. Ось це батли у людей були раніше, це вам не ен еф ті-шки купляти. Взагалі, я раніше дивувалась, чому так багато картин існує на біблійську тему. А потім до мене дійшло. Книг тоді взагалі, по суті, було небагато, вже не кажучи про художню літературу. А тут у тебе під рукою товстенна Біблія з купою різних відомих історій, плюс на це ще є попит. Зараз всі відомі казки ілюструють, а тоді ілюстрували Біблію. Власне, чому б ні? Робота Дюрера, що більше відомий своїми гравюрами, але живопис у нього теж, в принципі, дуже крутий. Ось це, наприклад, портрет венеціанської леді. Подивіться, які плавні переходи між тонами і скільки тут кльових детальок. До речі, про детальки. Тут була дуже цікава і прикольна колекція мініатюр різноманітних. Тобто це портрети зазвичай відомих людей, які люди носили з собою замість фотографій. Навіть Генріх восьмий є. До речі, оформлення музею мені трошки нагадало Київський музей Ханенків. В цілому все дуже красиво і ходити по ньому одне задоволення, вважаючи, скільки там відомих робіт. Але котів малювати складно було завжди. Я думала, це суто моя проблема. Венера у супроводі Купідона, що лежить на парадній лоджії, а її кавалер грає на органі, певно, погано грає, собак теж малювати було складно. Тіціан кілька разів малював Венеру у супроводі органу на картинах. Це таке його нововведення. На клавіші дивись, витріщається він. Окрім Біблії, ілюстрували також міфи. Це от робота Бордоне, на якому зображені Марс, Венера і Вулкан. Молода Венера зрадила своєму чоловікові Вулкану з Марсом, богом війни. Але чоловік застукав дружину і схопив двох любовників у сіті, а потім виставив на посмішище всім іншим богам. Отакі були прикольчики раніше. З приводу прикольчиків варто згадати Зевса і жінок, які любили зоофілію, виходить. Це ось Леда, а лебідь – це Зевс. Обов'язково поговоримо про це в рубриці грецьких міфів. А на цій картині легендарна історія про Діогена, давньогрецького філософа, що жив в бочці. Це робота Джоакіно Асерето, і на ній зображено, як Олександр Македонський прийшов до Діогена, відомого філософа, спитати, що він, як великий полководець, може зробити для дідуся. На що той відповів: «Відійди, ти загороджуєш мені сонце». Ха-ха-ха-ха-ха, раунд. Андромеда, яку рятує Персей, повертаючись після вбивства Медузи Горгони. Про це ми з вами говорили у відео про Медузу Горгону. Переходьте за підказкою. Ось я гуляю залом, насолоджуюсь красою цих картин і просто добре проводжу час. Якби у мене ще башка не боліла в цей період, було б взагалі ідеально.
А у кого голова вже точно ніколи не заболить, так це у пророка Іоанна. Це дві картини, що зображують Саломею. Одного дня вона станцювала прекрасний танець для свого відчима, і той сказав: «Проси, що хочеш». Тоді її маму, у якої давно були тьорки з Іоанном, підбила дочку попросити його голову, що, в принципі, їй і принесли на срібній таці. А це дітки копають могилу русні. <laughs>
Окей, я жартую. Насправді це картина Томаса Лоренса. Він намалював портрет онуків колекціонера Ангерштейна, щоб потрапити в галерею. Тож картина називається «Діти Ангерштейна». А ця картина мала бути частиною диптиху в соборі Нотр-Дам-де-Меле. На ній засновник храму Етьєн Шевельє стоїть на колінах на передньому плані у супроводі свого покровителя святого Стефана.
А це картина Брейгеля «Пословиці». Вона дуже смішна, тому що на ній зображені усі ці крилаті вирази, типу «не мечи бісер перед свинями» і таке інше. Звісно, не все ми можемо впізнати, тому що це не українські пословиці, але в цілому більшість з них зрозуміла.
Картину можна розглядати дуже довго, тут купа якихось веселих, цікавих моментів.
Під кінець я вже трохи втомилася і не стала збирати більш точну інформацію про кожну з картин, тому просто покажу вам малюнки, які мені дуже сподобалися, і просто поділюся з вами враженнями від відвідування музею. Взагалі було дуже цікаво, але це був останній музей, який я відвідувала за один день, і я вже була дуже втомлена, тому в якийсь момент я перестала насолоджуватись і хотіла добігти і дозняти все до кінця. Там ще були роботи Яна Ван Ейка, але я їх не засняла. Ось вам лайфхак, якщо всі схожі на Путіна, це Ван Ейк, ось це Ван Ейк, і ось це Ван Ейк. <coughs> Не, вибачте, це інший шедевр. Тож тепер, коли ви знаєте лайфхак, давайте підіб'ємо підсумки. Берлінська картинна галерея – це один з провідних художніх музеїв Європи, розташований у Берлінському культурфорумі на заході від Потсдамської площі. В музеї зібрані полотна тринадцятого-вісімнадцятого століть таких художників, як Альбрехт Дюрер, Ботічеллі, Рафаель, Тиціан, Караваджо, Босх, Брейгель, Рубенс, Рембрандт і багато інших відомих художників. Після його відвідування я залишилася дуже задоволена і вам раджу обов'язково туди сходити, якщо у вас буде можливість. До речі, там я побачила багато студентів художніх вузів, які постійно робили нариси і стадіки з відомих картин. А поки що на цьому наша серія з музеями Берліну закінчується. Попереднє відео на цю тему ви знайдете в плейлисті, якщо перейдете за підказкою. А зараз я втомлена, але задоволена, їду додому відпочивати. Не забувайте донатити на Зе Ес У, пам'ятайте, навіть однієї гривні може бути достатньо для того, щоб врятувати чиєсь життя. А я дякую вам за перегляд, всім дякую, всі вільні!